Тише.
А решта хто? А ще решта?
Ви почуєте сьогодні?
Добре, скажіть, будь ласка, чи, чи усі приїхали і, і, чи, і чи люди готові давати ці, ці нагороди?
Так.
Ні, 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 все нормально. Ви спокійно відповідайте нормально, розлого на всі питання.
Не сваріться зі мною.
Добре. І за якими критеріями ви обирали цих людей?
Подання, подання на нагороди має право заповнити будь-який громадянин України, якщо вважає, що він знає якогось героя і може про нього розповісти. А потім нагородна рада розглядає ці кандидатури і викладає їх на все народне обговорення в Фейсбук. От наші кандидатури були на обговоренні більше місяця. Потім підсумовує нагородна рада і тоді вже затверджує.
А чому були ви- вибрані саме ці кандидатури, а не інші?
Ну, я не можу вам сказати, на даний момент просто підійшла черга певної кількості людей для обговорення, і серед них були ці чотири кандидатури. Вони беззаперечно являються героями, і ви сьогодні почуєте про них при номінації нагородженні буде розказано, за що саме.
Угу, все, спасибо.
Але продовжується далі якесь номінування, збір прізвищ продовжується, так?
Так, слід, слідучи, обов'язково слідуюче нагородження буде проведено в Полтаві, а потім в Запоріжжі.
Тобто тернополяни далі можуть подавати свої кандидатури е, е, героїв, яких вважають?
Ну, звичайно, це не обов'язково тернополяни нагороджуються в Тернополі. Там немає географічної прив'язки до цієї нагороди.
Угу.
Просто підходить черга і
Що у вас за відзнака?
це є народний герой України.
Ви вже уї- де ви її отримали?
Я був номінований і нагороджений в Одесі
Угу.
Михайлом Саакашвілі.